Довічне ув'язнення загрожує двом іноземцям. Жителів Азербайджану підозрюють у вбивстві громадянина Узбекистану. Зловмисники хотіли нажитись, обікравши чоловіка. Спіймати їх вдалося на Хмельниччині. Коли брат із самого ранку не брав слухавку, родич запідозрив, що сталося лихо, одразу приїхав до нього додому. У дворі не було машини із товаром, втім найгірше було попереду.
Во двор зайшов, а ну, цієї дверки було таке відкрите. При відкрите. Коли заходив, смотрю на ліву сторону, брат лежить лицом на землю, грудом на літ. Я вже кричав і оттуда вийшов, і прямо через дорогу сусіди.
Ця родина вела усамітнений спосіб життя. Брати мали бізнес на території України та спілкувалися лише із земляками. Тож шукати вбивць почали у колі знайомих. Перевіряючи різні версії, оперативники дізналися, що один із їхніх друзів мешкає на Хмельниччині. Згодом міліціонери отримали інформацію, що схожий на викрадений автомобіль виїжджав на територію цієї області.
При виїзді в Хмельницьку область були проведені заходи. Нами були встановлені два жителі Азербайджану. Було проведено затримання. На даний час ці особи арестовані, дають покази.
Свій вчинок двоє затриманих жителів Азербайджану пояснюють просто: знали, що у загиблого є гроші, хотіли їх привласнити.
Я приехал ему в гости. Він мені сказав: так, так, є машина, можна забрати. Заехали, забрали.
А з самим власником конфлікту у вас не було?
Я його не знав вообще.
Втім, зловмисники готові взяти на себе провину лише за викрадення автомобіля та речей. Вони категорично запевняють, що нікого не вбивали.
Что делал, продал машину, угнал, я это мой.
В угоне вы признаетесь?
Да, я признаю. Насчет убийца.
Убийство и разбойное нападение вы не совершали?
Деньги брать. У вас есть эксперт, пожалуйста, пусть проверяет. Я пальцем не трогал его.
Кримінальні провадження відкриті за статтями умисне вбивство, розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Правопорушників заарештовано, за скоєне їм загрожує довічне ув'язнення. Ірина Васюра, Станіслав Шемет, Черкаська служба новин.